Ні.
Слава Ісусу Христу! Шановні члени комісії, шановні присутні, у нас сьогодні ще долучилися чотири заяви. Це дозвіл про розроблення детального плану і про надання дозволу на виготовлення проекту ДЕП і надання дозволу на внесення змін до генеральних планів Поляничкої сільської ради. Просьба розглянути. Які будуть ваші
Не заперечую.
Не заперечуєте? Шановні члени комісії, хто за те, щоб дані питання розглянути, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Сьогодні на комісії присутні голова комісії Тимохів Василь Васильович, члени комісії Щербанюк Ігор Васильович, депутат Волик Іван Дмитрович, депутат Петровчук Василь Васильович. Також присутні беруть участь у роботі комісії Мовчук Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин, Борисевич <clears throat> Василь Михайлович, головний спеціаліст відділу Держкомзему, земельних відносин, і Бойко Віталій Дмитрович, начальник відділу ДАБІ. Також Бойко Роман Андрійович, головний спеціаліст відділу земельних відносин. Також присутній Москаль Роман Юрійович, головний спеціаліст юрисконсульт. Що буде, ще розглядати питання? Так. Людмила Степанівна.
Шановні члени комісії, як зазначив голова комісії Василь Васильович, у нас поступило додатково ще дві заяви. Це заява до Буковель про надання дозволу на внесення змін до генерального плану села Поляниця, суміщена з детальним планом території земельної ділянки площею 1,101 га, кадастровим номером зазначеної проекції рішення, який вам розданий, з метою визначення містобудівних умов та обмежень для нового будівництва будинків для відпочинку сімейного типу за адресою участок Вишнів, село Поляниця Надвірнянської району Івано-Франківської області. Та друга заява ЗОВ «Буковель» про надання дозволу на внесення змін до генерального плану села Поляниця, суміщеного з детальним планом території земельної ділянки площею 0,1497 га, кадастровий номер зазначений в проекті рішення, в селі Поляниця з метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва об'єктів туристичної та комерційної інфраструктури за адресою участок Вишні, село Поляниця. Хочу зазначити, що заяви розписані головою, сільським головою, зазначені заяви враховані в проекті рішення, який був оприлюднений з нами відповідно до вимог чинного законодавства. Чим зумовлено додаткове включення до проекту рішення, це тим, як я вже зазначала на минулій комісії, що відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності вступають в дію зміни перехідних положень і таку вид документації, як зміни до генерального плану, вже не буде з нового року, будуть інші види документації, тому буде неможливо розробити містобудівну документацію з урахуванням на сьогодні цієї заяви. Тому просимо вас підтримати даний проект рішення і дозволити винести на розгляд депутатів на чергове пленарне засідання.
Олексій Михайлович, там все нормально?
Василь Васильович, я можу доповнити з вашого дозволу. Ділянки перевірялися у нас на предмет, чи немає заборон чи інших накладених арештів, чи заборон. Ні, ділянки не перебувають під забороною та під якимись іншими обмеженнями не перебувають.
Дякую.
Вони знаходяться на території ЗОВ «Буковель», власності ЗОВ «Буковель».
Так, шановні члени комісії, маєте зауваження? Немає. Так що, голосуємо. Пункт 1.19. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Також голосуємо пункт 1.20.
Дякую.
Не маєте заперечень у вас нічого?
Ні, немає.
Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дані проекти долучити на розгляд сесії, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Дякую.
Дякую.
Так.
Слідуючі два питання про дозвіл на розроблення детального плану доповідає начальник відділу ДАБК Віталій Дмитрович Бойко.
Можна? Можна. Я хочу просто зазначити, що оцей проект рішення, за який потрібно проголосувати, це пункт. У цьому проекті рішення ми включили додатково ці два питання, які я щойно доповідала, це 3 і 4.
Ага.
Це ви просто зараз будете вже до цього.
Так. Пункт 19.2 до самої пункту мого рішення.
Можете поставити на голосування додатково.
4, так?
Так, 3 і 4. Це пункти, які ми додали до проекту рішення.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб додати ці два проекти, одну за пункт третій, що додати його до проекту рішення, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче, пункт третій, так, і пункт четвертий. Хто за те, щоб даний проект включити до проекту загальних рішень, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Прошу, Віталій Дмитрович.
Шановні члени комісії, шановний голова, на ваш розгляд надійшло до проекту рішень про надання дозволу на розроблення детального плану території ще дві заяви. Тобто минулого разу ми розглядали 18 пунктів, зараз у нас є пункт 1.19, 1.19. Пункт 1.19. Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельних ділянок в селі Поляниця площею 2 гектара 134, 2 гектара 134 сотини, що знаходиться в приватній власності товариства з обмеженою відповідальністю до Буковель. Для визначення містобудівних умов та обмежень для нового будівництва будинків відпочинку сімейного типу за адресою участок Вишні, село Поляниця Надвірнянського району Івано-Франківської області.
Це пункт 1.
1.1.19. Пункт 1.19.
Ви розглядали, немає там.
Юридичний відділ опрацював дані заяви, перевірили за даним кадастровим номером, чи земельні ділянки не є в арешті або в якихось там обмежених. Такого не було виявлено по систему. Все чисто.
Сінхай, зауважень у вас немає?
Немає.
Немає.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект включити до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Слідуюче питання.
Пункт 1.20. Надати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки село Поляниця площею 125 сотин. Кадастровий номер земельної ділянки зазначений, приватній власності товариства з обмеженою відповідальності «Мама Білд Девелопер». З метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва об'єктів туристичної та комерційної інфраструктури за адресою участок Вишні, село Поляниця Надвірнянського району Івано-Франківської області.
Це питання вивчали.
Це питання також ми вивчали, також і земельний переглядав, і юридичний відділ. Так як зазвичай ми всі заяви розглядаємо в комплексі. Всі відділи. Зауважень до цього не було. До цієї земельної ділянки.
Сергій Михайлович, можете?
Земельна ділянка знаходиться у власності ТОВ «Буковель», не розробляє детальний план.
Шановна комісія, члени комісії, у вас не було запитань, зауважень? Немає. Голосуємо. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дане питання проголосувати, погодити і донести до проекту рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Все, запитання, які будуть, шановні?
Ні, немає.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб закінчити засідання комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Всім дякую за роботу.
Дякую.